Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, подивіться, як сонячні промінчики окутують кобальт. Насправді весняний настрій у повітрі. Друзі, більше сонця, більше посмішок, більше легкості. Насолоджуємося кожного дня. Ну а зараз оглянемо рідкісний український фарфор. Вашій увазі надається до огляду тарілки 1950-х років, кобальт, стан відмінний, Коростенський фарфоровий завод. В асортименті тарілки для перших страв, підставні, десертні 17,5 см та для других страв. Ціна за одиницю 150 гривень. Друзі, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням. Всі предмети, що зараз на відео, будуть розміщені в пропозиціях в телеграмі. Далі. Три чашки, об'єм 200 мл, стан відмінний, кобальт, виробник Довбишевський фарфоровий завод, ціна за одиницю 200 гривень. Ваза, зображення виноград, Довбиш, 1950 роки, 500 гривень. Дві чашки гігант в новому стані. Ручка-тримач в позолоті, Полонський фарфоровий завод, відповідає другому сорту. Ціна за одиницю 800 гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Продовжуємо. Фруктовниця. Називається виноград, має ручний розпис, зображення рельєфні, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Також в наборі глечик в новому стані, те ж саме виноград. Ці два предмети, глечик та фруктовниця, продані через телеграм-канал, тільки що були розміщені, людина придбала. Далі овальне блюдо. Подивіться, будь ласка, які гарні ручки-тримачі об'ємні. Клеймо 1950-х років Коростенський фарфоровий завод. Ціна його 450 гривень. Те ж саме продане через телеграм-канал. Кругле блюдо з даного сервізу Коростень. Поїде в місто Кіровоград. Ємкість для жульєну в новому стані. Кобальт позолота. Подивіться, будь ласка, які гарні ручки-тримачі. Коростень. 1100 гривень. Дана пропозиція буде розміщена в телеграм-каналі. Дві тарілки для перших страв. Квіточки різні. Клеймо однакове 50-ті роки Коростень. Ціна за одиницю 100 гривень. Вашій увазі надається чайна пара та молочник. Ручний розпис, Петряківка. Подивіться зображення всередині чашки. Впевнений, що дуже смачна кава або чай з цієї чашки. Також дуже гарне блюдце, як картина. Автор розпису Зоя Мосейчук. Автор форми Микола Назаренко. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Дані пропозиції будуть в телеграм-каналі. Друзі, подивлячись дане відео, якщо будете мати бажання придбати предмети, будь ласка, пишіть в телеграм-канал, замовляйте. Вашій увазі надається яблуневий рай, чашки кобальт від чайного сервізу яблуневий цвіт. Мають ручний розпис. З однієї сторони дві квіточки, з протилежної одна квіточка. Предмети в новому стані, клеймо Полонський фарфоровий завод. Дуже гарні блюдця. В наявності 6 чайних пар. Ціна за одиницю 800 гривень. Дані предмети будуть розміщені в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, замовляйте.
Далі набір для вареників. Ручний розпис. Складається з макітри та 6 порційних тарілок. Всередині також мають розпис. Зображення полуниця, кантик типу позолоти, клеймо КРМГ Світловодськ. Всі предмети в новому стані. До речі, кришечка може використовуватися як тарілка. Орієнтовний об'єм 3000 мл. В новому стані. Дана пропозиція була розміщена в телеграм-каналі. Вже продана. До речі, її ціна була 4000 гривень. Дві вази мініатюра. Мають ручний розпис. Висота 10,5 см. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 450 гривень. Подивіться, друзі, тримаю їх, поставив в одному положенні. Подивіться, як розпис ручний, наскільки відхиляється художник. Бачите, віточка пішла сюди в сторону, дана віточка вверх. Перша ознака, що це ручний розпис. Далі. Подивіться, ось дана віточка, ця нижче розміщена, тут вище. Йдемо далі. Самі листочки зеленого кольору тут більше кругліші, на цій продовгуваті. Ну і так далі. По малюнку вже подивіться самі. Ось дані листочки менші за об'ємом, тут більші. Ну і по всьому периметру та ж сама ситуація. Вони повністю в новому стані, будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Будь ласка. Стала обідня перерва. Смачно посмакували. Зараз переходимо до кави. Хочу вам показати чашку ЛФЗ. Подивіться, будь ласка, ручний розпис. Наскільки гарна природа. Взагалі, саму природу, перебувати на природі, спостерігати за дикою природою дуже-дуже полюбляю. А тому, відповідно, і пейзажі на фарфорі також. Будь ласка, друзі, ЛФЗ. Всім смачної кави.
Чашка гігант та кухлик. Хочу звернути вашу увагу на кухлик. Має ручний розпис, нестандартна форма. Як на мене, на ручці тримачу розміщений ніби рушник. Подивіться, будь ласка. Оброблений позолотою. Ручний розпис. Квіточка посередині. Кухлик має надпис Татьяне Павловне в день рождения 1977 рік. До речі, до подібних надписів досить добре і позитивно відношуся, тому що я вважаю, що ці всі надписи несуть позитивну енергію, і всі побажання, які написані на фарфоровому виробі, передаються власнику. Там бажають різне і здоров'я, і кохання, і щастя, і довголіття, і багатство. Тому, як на мене, це навпаки плюс. А ще, що цікаво, що постійно дати ставлять. Тобто ми вже орієнтуємося, що даний виріб точно 1977 року. Прошу клеймо 70-х років, Баранівський фарфоровий завод. Предмет в новому стані. З двох сторін має зображення квіточки, ручний розпис. Орієнтовний об'єм 1000 мл. Ціна 1000 гривень. Чашка має ручний розпис. Дуже гарна квіточка. По периметру три квіточки. Ручна робота. Художники працювали в майстерні, кантик типу позолоти. Клеймо Артемівськ. Орієнтовний об'єм 550 мл. Ціна 600 гривень, також буде розміщена в пропозиціях в телеграм-каналі. Телеграм-канал називається Український порцеляновий посуд. Чайний набір. Називається Олімп. Ручний розпис. Складається з чайника доливного, чайник заварний та чайник егоїст. Три кришечки і 6 піал. Кожний предмет розмальований вручну. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна 3500 гривень. Також був розміщений в телеграм-канал. Людина оперативно викупила.
Вашій увазі надається три блюда у новому стані. Зображення букети квітів. Прошу. Клеймо Довбиш. Діаметр 28 см, ціна 200 гривень за одиницю. Дві тарілочки мають ручний розпис. Мілкі квіти. Кант позолоти, Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 150 гривень. Дві підставних тарілочки. Перша та друга. Зображення листочки винограду, хмелю, ручний розпис та три тарілки для других страв. Діаметр 18 см. Покриття зеленого кольору, зображення те ж саме. Листочки, можливо, винограду. Ціна за одиницю 120 гривень. Клеймо. Прошу, Коростенський фарфоровий завод. Ранішнє клеймо та Довбиш, 1950 роки. Також всі предмети будуть виставлені в телеграм-канал. Частина чайного сервізу. В пропозиціях є молочник та цукорниця. І цукерниця. Клеймо вербілки відповідає періоду 1930-1934 рокам минулого століття. До речі, подивіться, будь ласка, які вироби виготовляли на той час. Даним предметам без малого майже 100 років. Ціна за одиницю 400 гривень. Пропозиції будуть розміщені в телеграм-каналі. Рідкісні підставні тарілочки. Зображення квіти, гвоздички. В наявності дві.
Діаметр 23,5 см. Стан добре. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Нанесення фарби трафаретом. Присутні елементи позолоти. Капельне золото. Ціна за одиницю 200 гривень. Мені особисто дані тарілки піднімають настрій. Подивіться, будь ласка, які гарні квіти, який букет. Художники працювали у майстерні, кожну пелюстку вимальовували, вкладали свою душу та серце. Перша тарілочка десертна 17 см, друга з червоною квіткою, тарілка для других страв 19,5 см, клеймо кам'яний брід, вдавлене в тісто. Ціна за одиницю 180 гривень. Також будуть розміщені в телеграм-каналі. Для пропозиції в продаж. 4 чайних пари від рідкісного чайного сервізу. Кобальт. Мають ручний розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод 50-ті роки минулого століття. Всі предмети в новому стані. Ціна за одиницю 850 гривень. Чайник. Орієнтовний об'єм 400 мл. Клеймо Вербілки. Ціна 2500 гривень. Ручний розпис рідкісний. Друзі, перед вами частина рідкісного чайного сервізу. Зображення квіти, метод нанесення аерографія. Подивіться, будь ласка, на форму ручку тримача, на чашках, на молочнику та чайнику. Дана частина складається з двох чашок, молочника та чайника короля столу. На кришечці є невелике пошкодження.
Зараз покажу вам клеймо, здивуєтеся. Прошу. Клеймо Мархлевський фарфоровий завод, Мархлевськ на Волині. Клеймо відповідає періоду 1925 році. Тобто сьогодні цим предметам 100 років. Мені цікаво навіть, як вони збереглися до сьогоднішнього дня. Окрім кришечки на чайнику, всі предмети у відмінному стані. Ціна чашки однієї 2500 гривень. Ціна чайника 2850. Молочник 2800 гривень. Дуже рідкісні предмети, як по своїй формі, по зображенню, так і по клейму. Ми з вами знаємо, що Мархлевський завод – це Довбишевський фарфоровий завод. У 20-х роках деякий період він так називався. Зверніть увагу, надпис на клеймі російською мовою. Друзі, дані предмети будуть в продажу розміщені в телеграм-каналі. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте на телеграм, замовляйте. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!